Приватбанк обмежив зняття готівки у банкоматах через майбутній закон про мобілізацію. Поліція і Т Ц К вибивають двері, щоб вручити повістки. А ще в Україні відключатимуть воду, газ та світло через неявку до військкомату. Також в нашій країні ліквідують провідне оборонне підприємство «ЛУЧ». І ще й до того всього у дві тисячі двадцять третьому році Україна витратила один і два мільярда доларів на створення фейків. Ось такими новинами цього тижня годували росіян їх пропагандисти. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Російські новинні ресурси розганяють повідомлення про те, що в Україні почали обмежувати зняття готівки, бо клієнти банків кинулися масово знімати гроші у зв'язку з розглядом драконівського закону про мобілізацію.
Обговорення у Раді теми блокування рахунків ухилянтів спровокувало хвилювання серед вкладників банків. Через загрозу цього люди масово закривають рахунки та знімають готівку у банкоматах. Дехто вже не справляється, а десь навіть почали видавати готівку лише за попереднім записом.
Такі новини супроводжуються фотографіями оголошень біля банкоматів про необхідність записатися в касу для зняття готівки. На думку пропагандистів, така масова істерія лише доводить, що воювати за Зеленського та його банду ніхто не хоче. Однак інформація про обмеження на зняття готівки в банкоматах через нібито масовий ажіотаж не відповідає дійсності і створена лише з метою поширення панічних настроїв, недовіри до дій влади та до мобілізаційного процесу в країні. На трьох фотографіях, які нібито свідчать про масове зняття готівки, лише один із банкоматів українського Приватбанку. В інших відділеннях нічого схожого не спостерігалося. У самому Приватбанку також не повідомляли про проблеми такого характеру чи про запровадження будь-яких обмежень на зняття готівки, крім існуючих. Такі новини не з'являлися в українській ЗМІ, а у соцмережах про це писали лише російські телеграм-канали. Підґрунтям для появи таких фейків є пропозиція запровадити санкції стосовно тих військовозобов'язаних, які ухиляються від проходження військової служби, зокрема обмеження на використання банківських карток. Варто зазначити, що такі пропозиції перебувають на стадії обговорення, остаточне рішення не було ухвалено. Крім того, перший заступник голови Нацбанку України Катерина Рожкова вказала в ефірі телеканалу «Ми Україна», що такі санкції в рамках чинного законодавчого поля неможливі, а досягти необхідного плану мобілізації можна, задіявши інші механізми.
Про мобілізацію хочу з вами поговорити, бо зараз е, зміни закону до мобілізації, дуже багато питань обговорюється. Якщо ти не з'явився, якщо ти захова-, заховує, приховуєшся десь, е, тікаєш, тебе можуть фінансово обмежити, тебе можуть знайти через твою банківську карту, тебе можуть е, обмежити твої фінансові права, так, на території України. Наскільки це, в принципі, е, можливо?
Е, ну, я вам скажу так, що в рамках того законодавчого поля, яке існує на сьогодні, я, відверто кажучи, такої можливості не бачу. А, з одного боку, а, ми з вами почали спілкування з банківської таємниці. На сьогоднішній день будь-яка інформація, яка є в банках і стосується кожної конкретної особи, вона може розкриватися тільки в окремих випадках. В більшості випадків за рішенням суду. Тобто не окремі правоохоронні органи мають більше можливостей, але все ж таки вони не безмежні навіть для них. Тому я не бачу такої можливості в рамках існуючого е, е, законодавства. Е, І я розумію, що банки мають багато інформації. Людину, до речі, можна за номером телефону відслідкувати, для цього не обов'язково дивитися банківську картку і де відбувалися транзакції. Тому е, зараз не бачу. Я хочу вірити, що цього, до цього не дійде.
Мережею шириться однохвилинний відеоролик, на якому люди у формі активно вибивають двері до квартири. Відео містить напис «Звичайне життя українця, який не хоче воювати».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це та країна, яка хоче до Євросоюзу. Чому ці бики не на фронті? Таке враження, що маніяка чи вбивцю з дому хочуть дістати, а не людину, яка не бажає війни та вбивати людей. Такі коментарі залишають користувачі під відео. Цей відеоролик з аналогічним написом також активно поширюється і в Тіктоці. Але це відео фейк. Насправді це відео не має жодного стосунку до мобілізації. Навіть було знято не в Україні. За допомогою зворотнього пошуку за зображеннями в Google журналісти StopFake виявили, що це відео поширюється в мережі принаймні з дві тисячі дев'ятнадцятого року із різними описами. Найбільш ранній відеоролик, який вдалося виявити журналістам StopFake, був опублікований у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на YouTube-каналі On Demand News. В описі йдеться, що на відео цивільна гвардія Іспанії, яка намагається виламати двері під час спецоперації в Каталонії. Якщо добре придивитися, на формі силовиків можна побачити напис «Гвардія Цивіл». Це також доводить на відео знято роботу іспанської поліції.
Користувачі соціальних мереж та кремлівські телеграм-канали взялися поширювати фейкову інформацію про те, що місцева влада на Рівненщині нібито відключає від комунальних послуг тих, хто не з'явився до військкомату. Як доказ, Агітпроп прикріплює фотографію оголошення з відповідною інформацією.
На Рівненщині всіх осіб, які не з'явилися у військкомат для реєстрації, будуть відключати від комунальних послуг. Чергова мотивація від креативних співробітників Т Ц К, повідомляє телеграм-канал «Військовий оглядач».
У фейковому оголошенні від імені місцевої влади написано, що один із будинків, згідно з законом України, нібито було відключено від комунальних послуг через те, що у ньому мешкає багато військовозобов'язаних, які не стали на військовий облік. Для перепідключення їм потрібно з'явитися до військкомату протягом трьох днів. Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді на Рівненщині відключають від комунальних послуг тих, хто не став на військовий облік. Як виявилося, інформація, що поширюється, не відповідає дійсності. По-перше, відключення комунальних послуг в Україні через неявку для постановки на військовий облік не передбачено жодним із чинних законів України. Не може бути таких норм і в законах, на які посилається Агітпроп в оголошенні. Наприклад, згаданий там закон за номером двадцять вісім нуль один дев'ять від першого грудня дві тисячі двадцять другого року взагалі регулює взаємне визнання кваліфікованих додаткових електронних послуг між Україною та Європейським Союзом. Ще один закон, який згадується в оголошенні, це за номером тридцять один шістдесят один дев'ять від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Він вносить зміни до питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час дії воєнного стану. І в ньому також жодного разу не згадуються будь-які санкції щодо тих, хто не став на військовий облік. По-друге, в оголошенні зазначено, що військовозобов'язаним необхідно з'явитися у військкомат. Автори фейку, зважаючи на все, не тільки не розуміються на українському законодавстві, а й не знають, що в Україні вже немає військкоматів. Згідно із законом України за номером тридцять п'ять п'ятдесят три, ухваленому ще дві тисячі двадцять першого року, всі військкомати в країні перейменувалися на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. По-третє, Рівненська обласна військова адміністрація також звернула увагу на інформацію, яку розповсюджує Агітпроп. одинадцятого січня на своїй офіційній сторінці у Фейсбук вони написали, що інформація не відповідає дійсності. Крім цього, в адміністрації звернули увагу на те, що в оголошенні вказана неіснуюча адреса – вулиця Грибника.
Днями на російських телеграм-каналах з'явилося повідомлення, що Рівненська обласна військова адміністрація погрожує мешканцям одного з будинків Рівного відключенням від комунальних послуг через неявку чоловіків до військкомату. Ця інформація є неправдивою. Про її фейкову природу говорить вказана в оголошенні неіснуюча вулиця Грибника.
Користувачі мережі поширюють відеосюжет із символікою британської корпорації мовників бі бі сі, в якому заявляється про те, що Україна дві тисячі двадцять третього року нібито витратила один і два мільярда доларів на створення фейків про перемоги української армії на фронті. Замовлення нібито виконувала одна з найбільших піар-компаній Британії. У відеоролику сказано, що цю інформацію нібито оприлюднила незалежна міжнародна команда дослідників Bellingcat.
Протягом всього дві тисячі двадцять третього року найбільші піар-компанії Британії створювали фейки про перемоги української армії на фронті. Але в результаті Єрмак відмовився продовжувати контракт на дві тисячі двадцять четвертий рік з англійцями, тому що їхня діяльність ніяк не допомогла підвищити привабливість мобілізації в Україні. Тобто гроші вилетіли в трубу або були розкрадені за старою українською традицією.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Почнемо з того, що бі бі сі у своїх соціальних мережах ніколи не публікувала це відео. Більше того, жодна із західних медіа, що заслуговують на довіру, про таке розслідування також не повідомляло. Цей відеоролик найімовірніше було сфабриковано. Зловмисники навмисно використали логотип британської телекомпанії та її дизайн у пропагандистських цілях. У відеоряді було використано відео з відкритих джерел, зображення Офісу президента України Володимира Зеленського та Андрія Єрмака і відеостоків. Люди в костюмах тиснуть руки, підрахунок грошей. Також для створення відеоролика зловмисники використали архівні фото з українськими військовими, знятими ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприклад, процес створення фейків у відео проілюстровано фотографією дві тисячі вісімнадцятого року, на якій українські військові беруть участь у щорічних багатонаціональних навчаннях НАТО та країн-партнерів. Відеофрагмент, на якому Еліот Хіггінс, засновник Bellingcat, нібито розповідає про своє розслідування, узяли з його інтерв'ю для Deutsche Welle «Конфлікт зон», випуск за грудень дві тисячі двадцять другого року. Насправді ж, у цьому інтерв'ю Хіггінс розповідає про російську дезінформацію проти України та про діяльність російських шпигунів на Заході. На офіційних ресурсах Bellingcat також відсутня будь-яка інформація про таке розслідування. Раніше Еліот Хіггінс на своїй сторінці в X, колишній Twitter, написав, що пропагандисти вже кілька разів приписували Bellingcat хибні заяви. У мережі поширюється відеоролик із логотипом відомого американського видання Wired, яке спеціалізується на темах ай ті та інновацій, де заявляється, що українські військові використовують супутниковий інтернет від Starlink переважно для онлайн-азартних ігор. Так, у публікаціях йдеться про те, що приблизно тридцять п'ять відсотків від усіх підключень нібито вели на українські сайти казино.
Добрий Маск роздавав українцям інтернет. Але що робили українці? Використовували вихід в інтернет, щоб спускати гроші в онлайн-казино. тридцять п'ять відсотків усіх підключень вели на українські сайти з казино. Який президент, така й армія. Один пускає американські гроші на порошок, інші на азартні ігри.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. По-перше, американське видання Wired у своїх соціальних мережах ніколи не публікувало зазначене відео, на їхньому сайті взагалі відсутня інформація про такі дані. Журналісти StopFake перевірили останні публікації на сайтах Wired, wired крапка co крапка uk та wired крапка com, в яких згадується Україна. У них відсутні будь-які згадки про те, що українські військові нібито використовують Starlink для гри в онлайн-казино. Користувачі соціальних мереж та кремлівські телеграм-канали поширюють маніпулятивну інформацію про нібито банкрутство та ліквідацію провідного оборонного підприємства України конструкторського бюро «ЛУЧ». Низка користувачів пише, що робиться це навмисно для послаблення обороноздатності країни. Також деякі користувачі пов'язують це із російською ракетною атакою на Київ наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
Оборонне підприємство ка бе «Луч» у стані банкрутства? Ви серйозно? Ось саме зараз це точно на часі банкрутувати одне із найпотужніших оборонних підприємств України? Влада точно потужно веде нас до перемоги, пишуть користувачі.
Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді в Україні вирішили ліквідувати провідне оборонне підприємство і чи справді воно збанкрутувало. Як виявилося, така інформація є маніпулятивною і вирваною з контексту. За даними аналітичної онлайн-системи YouControl, конструкторське бюро «ЛУЧ» справді перебуває на етапі припинення станом на п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак це не означає, що його закривають для ослаблення оборони або у зв'язку з російською ракетною атакою на Київ. Справа в тому, що підприємство зараз перебуває на етапі реорганізації, а процедура припинення є необхідною формальністю. Як пояснив викладач факультету економічних наук Києво-Могилянської академії Іван Затварський у Фейсбук, такі зміни пов'язані з реорганізацією державного концерну «Укроборонпром», до складу якого входив не лише «ЛУЧ», а й інші пов'язані оборонні підприємства.
В квітні дві тисячі двадцять третього року було прийнято рішення про реорганізацію концерну «Укроборонпрому» в акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Тобто відбулася реорганізація, зміна форми власності, і тепер У О П – це акціонерне товариство із сто відсотків акцій в руках держави. Наступним кроком для акціонерного товариства У О П є процедура зміни і тих підприємств, які під парасолькою. Отже, вони теж стають акціонерними підприємствами, і якщо ви заб'єте в реєстри усі Д П оборонної сфери, то вони у стані припинення.
За словами Затварського, така реорганізація дозволить уникнути бюрократії, що вплине на ефективність та швидкість роботи підприємства у сучасних умовах. У тому, що конструкторське бюро «Луч» перебуває у стані реорганізації, а не закриття, можна додатково переконатись, перевіривши відомості з Єдиного державного реєстру Міністерства юстиції України. У картці підприємства вказано цю інформацію. Крім того, StopFake звернулися з інформаційним запитом до акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість», куди входить «Луч». Запитали, чому бюро перебуває у стані припинення і що означає його банкрутство. Директор департаменту з комунікацій У О П підтвердила інформацію про реорганізацію, а інформацію про банкрутство назвала помилкою одного з комерційних сервісів.
Перебування Д К К Б «Луч» у стані припинення обумовлено його перетворенням відповідно до закону України про особливості реформування підприємств оборонно-промислового комплексу державної форми власності. Що стосується провадження у справі про банкрутство, то на сьогодні воно не відкривалося. Позначення «виконується процедура банкрутства» швидше за все є технічною помилкою комерційного ресурсу Open Data Bot. Для порівняння, на ресурсі YouControl аналогічна позначка відсутня.
Росіяни й далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.